На календарі восьме липня, і ось головні події дня. восьмого липня в Україні і в світі святкують Всесвітній день викриття, також відомий як Всесвітній день розкриття інформації. Цей день є частинкою руху за правду, який бажає пролити світло на різноманітні проблеми. Головна його мета полягає в тому, щоб надати людям можливість об'єднатися і заявити про своє право на отримання правдивої інформації. Також восьмого липня Міжнародний день міських дзвонарів припадає щороку на другий понеділок липня. Цей день був створений для вшанування історичної ролі міських лаштаїв. Багатьох людей може здивувати, що така професія в сучасному світі все ще існує. Міського лаштая або дзвонаря ставили від королівського двору, щоб він привертав увагу публіки на вулиці до декларацій чи офіційних заяв. А ще восьмого липня – Всесвітній день боротьби з харчовою алергією. Головна мета цієї важливої події полягає в тому, щоб привернути увагу до вкрай актуальної проблеми поширення захворювань і його профілактики та лікування. Алергія має широке поширення, з огляду на це лікарі наголошують на важливість її профілактики, діагностування та лікування. восьмого липня – День бодіарту. Це мистецтво розпису оголеного чи напівоголеного тіла. Його засновником є художник Енді Голуб з Нью-Йорку. Як наголошує сам автор, це свято є святом самовираження і мистецтва, допомагає зробити світ кращим місцем, дарувати людям позитивні емоції. Цього дня народилися тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік український письменник Валентин Чемерис. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік український письменник, режисер, політик Лесь Танюк. тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік український військовий, генерал, колишній головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний.